Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Ну що, давайте поговоримо про такого цікавого автора, як Михайло Шейтельман. Я наткнувся на цього автора на просторах Ютубу, і мене дуже зацікавила його подача саме контенту, який він показує кожний день, розповідаючи про те, що витворяють росіяни в Україні, про контент в світі, про політику. І я вже не можу навіть собі уявити вечір без відео з Михайлом Шейтельманом. Для прикладу, я вам дам сьогоднішній кусочок відео з зустрічі Шейтельмана і Золкіна. Давайте подивимось.
Ксении Собчак о беженцах российских в Грузию в начале войны. Банки грузинские, ну, несколько основных, по крайней мере, точно, они, так как э, форма электронная для заполнения, для открытия счета, там же приехала куча россиян, ну, сразу сотни тысяч, сотни тысяч. Приехали россияне в начале войны. И стали, побежали в банк открывать счета, потому что в России у них все, там карточки заблокируются. На форме для заполнения были вопросы. Значит, Крым, территориальная принадлежность. Выбираешь слово «Украина», если ты выбираешь слово «Россия», тебе не откроют счет. Абхазия, Южная Осетия, часть Грузии, признаю. И так далее, и так далее. Осуждаю военную агрессию. Все это надо заполнить. И там Ксения Собчак брала интервью у людей, кто говорит, ну вот вы представляете, как возмутительно. Мы приехали сюда, мы же беженцы, да? А нас заставляют вот такой, как я могу такое подписать?
Да, да, я помню, сейчас я уже вспомнил, да.
Если мне за это двадцать лет тюрьмы положено. Так тебе где положено-то? Ты же сбежал сюда, тебе положено там. Ах, ты возвращаться собираешься? Так тогда хрен тебе, а не, а не счет в Грузии. Какого черта? И потом на грузинские банки надавили россияне. Ну, Россия надавила. И заставила, ну, кто еще мог надавить на них?
Ну, понятно. С учетом того, какое правительство в Грузии, так тут ничего удивительного нет.
Да. Да, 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 именно так, именно так.
Тож, ви бачите, яка манера подачі свого контенту Шейтельманом. Ось так росіянам. І це правильно. Хоча Шейтельман розмовляє російською мовою, я теж в побуті розмовляю російською мовою. Але він пробує зачитувати деякі коментарі українською, і це в нього виходить, ну, так собі. І тому я на це трішки закриваю очі, тому що автор дуже добре відгукується про українців, дуже погано відгукується про росіян, і ця людина дуже проукраїнська. Його вислови про росіян то вже хохма. І всі його смішки над тими, над тим, що вони роблять, просто піднімають мені настрій кожного вечора. Я дуже випадково побачив цього автора. І тепер я розумію, що наскільки багато цікавих авторів є на Ютубі, що я користувач вже більше десяти років Ютубом, і таких авторів я навіть не бачив у себе в рекомендаціях. Це настільки цікавий автор, що кожного вечора я очікую його відео.
І якщо ви теж шейтельманець, то ви поставите вподобайку, щоб кожне відео було таким же веселим і цей автор був завжди з нами. Окремо велика подяка автору за те, що він підтримує Збройні Сили України. Дякую, Михайло, за це. Тепер у мене додалася ще одна мрія – зустрітися з Михайлом Шейтельманом. Я маю маленький канал на Ютубі, на якому записую деякі відео про політологів, деякі відео про зарядні станції і на своєму прикладі розповідаю про різні ситуації в країні. І переглядаючи відео Шейтельмана, я розумію, де мені покращувати відео в дикції, хоча він розмовляє російською мовою, де мені покращувати відео в ефірному якомусь направленні, де мені покращувати відео в контенті, тому що ця людина бере просто з своєї голови всі новини, дуже добре все розповідає. І в мене є у кого повчитися, переглядаючи його відео на Ютубі. Мій канал всього близько трьох тисяч людей. А дивлячись відео Шейтельмана, у нього йде приріст майже по тисячі людей кожного дня. І він на своїх відео е, кожного разу показує такий е, щотчик, де йдуть підписники, де він закликає всіх підписатися. Тож і я попрошу вас, якщо вам цікавий такий контент, підпишіться, будь ласка, на канал. Якщо ви також, як і я, любите цього автора, то ви поставите вподобайку цьому відео. А ще мені подобається, як він сміється над росіянами. І кожного разу, коли він так бурно всміхається і сміється, у мене аж піднімається настрій. Ще раз хочу сказати, наскільки багато цікавих авторів на Ютубі. Я зіштовхнувся з цим автором дуже випадково. І тепер кожного вечора я чекаю на відео Шейтельмана. Чому ж? Тому що на годину чи дві ми можемо відволіктись від своїх проблем і послухати, як нам розповідає гарні історії МихайлоШейтельман. Те, як він насміхається над росіянами та ще й російською мовою, дуже піднімає настрій всім українцям. Дуже рідко можна знайти такого автора на Ютубі, який би прив'язав тебе до своїх відео кожного дня, що ти чекаєш кожного ефіру і З цією людиною дуже приємно навіть на якомусь фоні включити його ефір і робити свої повсякденні якісь речі там, чи на кухні, чи за робочим місцем. Тому що ти знаєш, що ти почуєш дуже цікаву інформацію, ти почуєш потрібну тобі інформацію, і це мене дуже завлікло в цьому авторі. Також вибачте мене за русифіковані слова у відео, тому що в мене канал був раніше на російській мові. І зараз я переходжу повністю на українську. І якщо в мене десь виникають якісь проблеми з цим, то я прошу, щоб ви на це не звертали увагу. Я буду покращувати свої відео, і з кожним відео мої навички української будуть, я думаю, краще. Тож сьогодні я вже подивився відео Шейтельмана з Золкіним, яке покращило мій настрій на весь день. І тепер я чекаю вечірній ефір. А ви? Дякую всім, хто подивився моє відео. Я дуже попрошу вас підписатись на канал та залишити будь-який коментар на цю тему. Я також залишу монобанку в коментарях. І якщо у вас є така можливість, то допоможіть, будь ласка, на розвиток каналу. Я хочу почати робити на своєму каналі нарізку відео з висловлюваннями Михайла Шейтельмана. Я думаю, що це буде для вас цікаво, тому що якщо ви не можете дивитись повністю ефір там більше години, то самі цікаві моменти там на десять-п'ятнадцять хвилин, я думаю, що будуть цікаві для кожного. Тож, будь ласка, залиште коментар на цю тему і чи цікаво буде для вас саме такий формат відео. Всім спасибі за перегляд. Дякую пану Шейтельману за те, що він робить цей контент. Всім спасибі.